Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Глядіть же, пильнуйте, бо не знаєте, коли той час настане, як той чоловік, який, виїжджаючи далеко, залишив свій дім, дав своїм слугам владу, кожному його діло, а сторожові наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар дому прийде, чи увечері, чи в половині ночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу всім: пильнуйте». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
У будинку для літніх людей майже 90-літня жінка скаржиться на все. Ніхто не робить того, що вона хоче, їй нічого не смакує, нічого не підходить. Капелан, священник, перед яким вона вилила свої нарікання, сказав: «Іншого виходу немає, починаємо молитву за добру смерть». Бабуся знепритомніла. Через мить вона з силою промовила: «Що ви говорите? Я зовсім не хочу вмирати. Моліться за мене, щоб я прожила якомога довше». Священник запитав: «Навіть якщо вам так погано на цьому ліжку?» Вона відповіла: «Я більше не буду скаржитись. Нехай священник не молиться за мою смерть». Через тиждень медсестри запитали священника, що сталося, адже бабуся змінилася до невпізнання. Замість того, щоб обурюватися, скаржитися, вона стала доброю і дякує за все. Вона лише попросила капелана не приходити до неї, поки вона сама не попросить. Ось реакція людини, яка щоденно молилася, розарій, але так ніколи серйозно не думала про те, як приготуватися до відходу у вічність. Це схоже на людину, яка вирушила в подорож, говорить Ісус своїм учням, якби заповідаючи своє повернення, своє пришестя, подорож. Це сфера свят, а вони вже давно позаду. Ми можемо лише повертатися до них своїми спогадами, оживляючи їх хоча б переглядом фотографій або сувенірів.
і з нетерпінням чекати наступного, мріючи, плануючи. Пам'ять і очікування, минуле і майбутнє. Два виміри, що охоплюють набагато більше, ніж час відпустки. Минуле і майбутнє – це категорії, якими ми також можемо описати Божу дію в нашому житті. А теперішній час, чи може він також бути простором для Божої дії у світі і в моєму житті? Сьогоднішнє Євангеліє показує нам Ісуса, захованого під образом господаря дому, який залишив своє майно і вирушив у дорогу. Як легко ми можемо знайти цей образ у своєму житті. Бог справді пішов у мандри. Він залишив мене. Якби він був зі мною, я б не зазнав таких нещасть, не страждав би від хвороб, не потрапив би в пастку узалежнень. Якби Бог був зі мною, я б краще керував своїм життям, вибрав би кращу дружину, не мав би проблем з дітьми. Якби Бог був зі мною, я не був би зараз самотнім, покинутим і забутим близькими людьми. Але Бог залишив на якийсь час не тільки моє життя, Він залишив цей світ. Адже як інакше можна пояснити голодомори, війни, табори знищення, страждання беззахисних. Так, колись Бог був присутній у цьому світі. Він створив його, Він послав свого Сина Ісуса Христа, Він навіть брав активну участь у зародженні церкви. Я в це вірю, я ж християнин. Бог колись був присутній і в моєму житті, я був охрещений, я приступав до причастя. Як християнин я також вірю, що Бог повернеться з цієї подорожі. Адже Він говорить у сьогоднішньому Євангелії: пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде господар вашого дому. Я вірю, що Він ще втрутиться в моє життя і в історію світу, але тільки в кінці часів. Але що залишається мені сьогодні, коли Бог весь час перебуває в подорожі? Адвент, який ми тільки починаємо сьогодні, цієї неділі, є доброю нагодою поглянути на своє життя і шукати в ньому Бога. Він, хоч і здається відсутнім на сцені мого життя, насправді ніколи не покидав її. Ти християнин. Чи ти знаєш, що це означає?
Ти той, хто потроху уподібнюється до Христа, той, хто носить Ісуса в собі. Адвент в порядку літургійного року готує нас до Різдва Господнього, до радісного дарування цієї таємниці в літургії. Однак у моєму житті і у вашому особистому житті Адвент має викликати тугу за Богом і нагадати нам, що Він став людиною. Прихід Ісуса у світ повністю змінив хід історії. Більше неможливо відокремити священне від мирського, сакральне від профанного. Його прихід у світ дав можливість знайти Бога скрізь, що Він близький до кожного створіння, Він близький до вас, ближче, ніж ви думаєте. Ви запитаєте, однак, як я можу це відчути? Адже це ніяк не змінює моє життя чи історію. Адже я не відчуваю, що Бог поруч зі мною. Але дозвольте запитати і вас, чи шукаєте ви Бога у своєму житті поруч із собою? Господар сьогоднішнього Євангелія, який вирушив у подорож, не залишив своє майно на призволяще. Так, він залишив свій дім, але доручив слугам своїм про все дбати. Кожному призначив заняття, а сторожеві наказав пильнувати. Його самого вже немає вдома, він у дорозі. Тепер, однак, хтось інший піклується про його спадщину. Це недосконала картина дозволяє нам поглянути на наше життя, моє і твоє життя, у зовсім іншому світлі. Бог не покинув світ, але дозволяє людині діяти, дає їй свободу. Саме ця свобода робить набагато більш імовірним, що набагато більше, ніж через чудесні втручання і порушення всіх можливих законів, Бог хоче бути присутнім у світі в тихий і смиренний спосіб, без вогнів і криків, шуму, в тихому просторі людської любові, доброти, відданості. Заклик до неспання, з яким Ісус звертається до кожного з нас сьогодні, не є чимось абстрактним. Це заклик, який вимагає особистої відданості. Пильнуйте, будьте пильними, тобто будьте уважними, шукайте Бога поруч з вами, у вашому житті. Можливо, там, де ви досі бачили лише збіг обставин, з Його ласки ви зрозумієте, що збіг обставин – це одне з імен Бога, під яким Він хоче об'явити вам себе.
Однак так часто ми забуваємо про Нього, віддаляємося від Нього, шукаючи власних шляхів. Можливо, ти теж віддалився від Бога і думаєш, що ти вже занадто далеко, що шляху назад немає. Як я можу відчути Бога у своєму житті сьогодні? Як наблизитися до Нього? Через добрі справи? Пророк Ісая сьогодні говорить, що всі наші добрі діла як закривавлене ганчір'я. Тому це не шлях до Бога. Сьогодні Він пропонує вам змінити перспективу. Не ви наближаєтесь до Бога, а Він наближається до вас. Як на цій декорації ці свічки, згори, з неба це світло сходить вниз, на землю, до кожного з нас. Бог досить великий, щоб дозволити собі бути обмеженим нашою людською свободою. Він поважає її настільки, що наближається до кожного з нас, водночас запитуючи, чи дозволимо ми йому прийти до нас. Рішення залежить від кожного з нас. Бог присутній сьогодні. Ісус живий. Він хоче бути дуже близьким до тебе, до твоїх проблем, щоденних справ. Він хоче, щоб ти ділився з ним своїми труднощами і радощами, щоб ти розповідав йому про свої мрії і плани. Однак Він чекає на твою увагу і твоє запрошення. Не потрібно одразу змінювати всі свої дії і планувати радикально покращити все своє життя. Почніть зі зміни напрямку життя. На славу Бога Отця в єдності з Ісусом. І якщо це те, чого ти хочеш, повторюй у своєму серці за пророком Ісаєю. Нехай розірвеш небо і зійдеш додолу. Ісусе, розірви небеса і зійди в моє життя.